Так, всім привіт! Сьогодні буде в нас корисне відео по тримачах. Тримачі е, мають велике значення, що користуються. І я раз вже знімав відео про тримачі Есаб, про тримачі БІНЗЕЛЬ. Зараз ми тут у нас є в роботі БІНЗЕЛЬ. Ну, їх по пробігові, а ні, це, це майже новий. Давно ви вже ти їм працюєш? І це новий. Ні, ні, це, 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 це менший пробіг. Десь ми можна знайти. Да, це новий якраз тримач попав у нас в руку. Можна взяти десь там беушного. Так, у нас є Есаб, ой, вибачаюсь, БІНЦЕЛЬ дві тисячі чотириста, чотириста амперний. Ну, він трошки громісткий, хоча Влад їм працює, задоволений. Трошки в руку тримати незручно. Там один пан в одному відео, я не знаю, що він хотів сказати, який зміст. Ми ж не виготовляємо ні цих, ні цих. Ми не має, не маємо ніякого зиску, ми їх не продаємо. Мені немає ніякого сенсу говорити якусь неправду. Один пан казав, що цей поганий, цей, цей файний. <laughs> Був мене перед тим ще один, я купив Есаб eco comfort. Він прищепочка, так само, як тут зроблений, тільки що, бачимо, тут такий, ну, по товщині взяти, БІНЦЕЛЬ він набагато зручніший, більш такий маневрений. Більше маневрений. А той eco comfort був такий грубший, але там такі губки масивні, ну, такий якісний, так електрода добре тримав, він мені так сподобався, от думаю, нарешті поживе він. Він, ну, рік, може дожив, може дожив, роз, розшатався, розбовтався, електрод перестав триматися, ми його викинули. Есаб разів чотири точно довше тримає, БІНЦЕЛЬ разів чотири довше тримає за Есаба. Але один пан щось там хотів доказати, це, це поганий. Дивіться. Ну, попав новий якраз мене під руку, просто я не готувався для кіна, повірте. Дивіться, як тримає е, БІНЦЕЛЬ електрода. Він попав, головне, що попав в прорізь, ми його тут шатаємо, електрод гнеться, розумієте, люфту. От дивіться, як показати, я не знаю, треба ще одну. Бачимо, як електрод гнеться. Якщо міцно натиснути, от міцно, о, він проскакує. Ну хіба що дрова рубати. Під час зварки, щоб електрод вискочив, я не знаю, що. Дивіться, о, бачимо, скільки ми гнемо його електрода. Він не люфт, люфту ноль тут. Люфтити може тільки оце. Отут бачимо, люфтити, і то ми і це лікуємо, треба його розібрати було. Таку накладочку я в одному відео теж показував, щоб тут не люфтило. Люфт отут іде в ручці, люфт є трошки. Ну, якщо воно його підтягувати, але ми робили так, щоб, щоб це вирішується, так що не треба, не ушатується. Оце, дивіться. Ще раз показую. Дивіться, як вигинається електрод. Це трійочка. Двієчку це взагалі. Зараз я знайду десь двієчку електрода. Секундочку.
Електрод двієчка фірми Monolith, до речі, теж почали щось вони халтурити. Раніше вони були файні. Дивіться, двієчка електрод. Ну, я не знаю, мало передати чи ні. Електрод гнеться. Щоб тут люфт який був, це взагалі нереально. Бачимо? О, дивіться. Отак. Щоб тут якийсь люфт був, це просто нереально, щоб бінцелю був люфт. Ну так, він з роками теж зношується. Дивіться. Потім розказали, що це чудо, воно дуже файне. Воно дуже файне. Я його купив, мені не хотілося його ставити. Не хотілося ставити. Потім поставили, хлопці розпробували, їм сподобалося. Чим сподобалося? Сподобалося тим, що він... По-перше, я думав, що він громісткий буде, не можна буде влізти. Він на практиці зручний. На практиці він зручний. Ну таке, трошки він в руку тримати, оце кругле мені незручно. Це, оце якось зручніше в руці тримається, розумієте? Мені особисто це зручніше в руку. І десь так вже, коли довариш в кінці, там десь в такому тісному місці, є маневрувати трошки-трошки є різниця, але це не критично. Хлопцям сподобалося чим? Що коли вставляємо електрода, беремо так раз, і не треба його попадати прорізем, так до упора. Раз, він впирається там в упор, щолк. Бачите, вже він на своєму місці, електрод. Вже він на своєму місці. А в... у бінцелеві треба так раз і... Ну, але якщо постійно працює, бачите, він не сам туди попадає. Я не знаю, якщо постійно одним тим, якщо міняєш тримача і різні кути там, напрямки, і попадати. Мені, бачите, дивіться, скільки воно часу займає. Раз, і вже він там. Все, він на своєму місці. О, ну, Борі особливо сподобалося, каже, дуже так добре так раз туди вони попадати, і не, не, не передавиш туди, так раз до упора, і сюди до упора, раз, і він став, і вже він в прорізі. Оце єдина перевага. Замінювати він дуже швидко відпускає, так раз, відпускає. Коли багато працюєш, багато зварки, то це також грає велику роль. Не западає, не заліпає, проблем немає. По експлуатації, ну не знаю, щось він більше гріється за бінцеля, мені так здається, можливо. Хоча вся латунь тут спереді, а ручка зовсім ззаді, далеко від того. Можливо, що він вже підносився. А по самому, по самій службі, дивіться, розказую. Отут ми попадаємо в прорізь, він знову, знову мав невеличкий люфт. Знову мав невеличкий люфт, повірте. Знову мав невеличкий люфт. Двієчку електрода він взагалі не тримав. Двієчку електрода, дивіться, ми запихаємо. Бачите, він, оце, бачимо, двієчка електрод. О, ну, ну, це, розумієте. Ну, от, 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 оце таке, оце таке чудо, ви за його ще ж гроші треба платити. Воно ж, мене китайські тримачі, які йдуть там із Теслою, із чим вони йшли, із Адоном, вони набагато краще тримають електроди, ніж оце чудо. Дивіться, воно двієчки взагалі не тримає. Трієчку, два і п'ять не тримає. Знову два і п'ять тримало через там буквально якийсь місяць. Ну, не знаю, він в експлуатації у нас приблизно півроку. Приблизно півроку це для нормального тримача, ну, як, як обкаточка. Це вже він ремонтувався, вже тут Боря його під, підчухрував, і зараз він працювати не може, розумієте? Там один пан показує, що він, якщо так поставити напряму, бачите, тут є напряму ще положення.
Напряму, якщо поставити, ну я не знаю, це треба бути е, самому себе знущатися, як в такому положенні можна працювати. Це коли ми доваримо сюди, під кінець електрода, там не знаю, скільки сантиметрів, допалити не можна, в кут, ну, ну, <laughs> нереально так працювати. Якщо в такому положенні поставити, його, він запирається сюди, і далі він не йде. Але, і дивіться, він в такому положенні, в такому положенні, він має, бачите, отут він, дивіться, я натискаю на електрод, електрод не, ще не гнеться, а він вже тут все одно має мінімальний люфт. От дивіться, як же ж показати. Отут він люфтить. Так, якщо туди далі заперти, отак, о, вже впреться, о, далі вже, вже його, вже він не вискочить електрод. Але що до чого, оцей люфт, дивіться, оцей люфт в цьому електрочі, і ставимо напряму у бінцельові. Зараз, секундочку. Я напряму ніколи не варю, це треба знущати себе. О, дивіться, я гну, він тримає, він краще тримає, навіть в такому положенні, краще тримає за бінцеля, бачите? Як електрод вигинається. Ну, трошки-трошки бінцель хоче пускати, але отакому нема люфту. А тут він підтиснутий пружиною, але люфт є. Люфт є. Бачите, підтиснутий, але він під, з пружиною, о, люфтить. Не вірте всяким тим, що не знаю, що, що людина хоче доказати, для чого його хвалити. Не потрібно. Коштує страшних грошей. Там я їх шукав в Україні, не було. Ще мені розказати, такий закручується, забувся, цей прима. А ще є такий сам, що закручується, це кажуть, дуже хороший. <laughs> І зараз будуть на мене казати підписники, та я користуюся тим. Так, якщо ви там варите п'ять кілограм в місяць, може він хороший. <laughs> Я чуть що не купив, трошки почитав відгуки, потім я коли е, їжджу по об'єктах в Вінницькій області, ще десь таки був. Наскільки він незручний, поки відкрунеш, може електрод залипнути. О, там така резинова ця накладка, тут бачите пластмаса, там резинова, вона прокручується. От бере, зажимаєш, вона бере, прокручується. Не потріб. Е, Есаб вже ми купляли, ну, хлопці купляли, в принципі, хлопці купили ж їх років, напевно, три чи чотири служить. Так, якщо у вас служить багато років, разом купляли, ну, у нас на рік його не вистачило. Цього на півроку. На півроку. Зараз Боря варив, каже, всі нерви попортив, хочеш варнути, а він шатається, болтається, і електрод не тримає, щось хоче ще підчухрати. Ну, і, напевно, ми його поміняємо все ж таки на бінцеля і... Розказую, мене працює чотири зварювальники, є там ще мене родичі, кажу, попробували, кажу, поки що краще не було. Ти не розказуй, то те не аргумент. Я не знаю, які вам треба аргументи, що він електроди не тримає, що, які ж вам треба аргументи. Чи він, та й навіть напряму говорити, він, ну, він просто не сконає, він ушатається, якщо так тримати. Ось ще в такому положенні ми, ну, в такому положенні ми не варимо. О, дивіться, тут в такому положенні, показую, їм ніхто не користувався, це він ще новий. В такому положенні там нічого не, не ушатано. Гляньте, як він тримає. Видно?
Є люфт, просто мінімальний люфт. Далі вже воно не грає роль, розумієте, як зварювальники, може хтось сказати, якщо тут є мінімальний люфт, а далі, якщо ви заперте силою, вже воно там те ролі не грає. Оцей мінімальний люфт, коли ми варимо, ну, в принципі, ще, ще, так, ще в такому положенні, ще, ще якось би він, і то, і то він люфтить, розумієте? Цей мінімальний люфт ви портить всю малину. Ну, ще четвірочку попробуємо, що він зараз ще тримає четвірочку чи ні. Ну, четвірочка ще, ще терпімо, да? Можна варити четвіркою. І теж вже починає люфтити. Ще четвіркою, ще четвіркою можна варити. Якщо в цю сторону. Ну, ще в цю сторону ще четвірку тримає. І, бачите, ну не можна їм користуватися. Купували ми е, прищепки маси Есаб. На вигляд вони гарні. Не знаю, ні, це не. Це не есабовське, це щось китайське. Щось китайське, до речі, це китайське. А, це йшло з Теслою. Рідна китайська з Теслою, вона така якась хіпленька. Так файно служить і пружина не сильно е, е, тверда. Правда, ми зробили кабеля, сюди підтягнули трошки. Ну, на диво, на диво вона служить. Вона служить. Отаке на це, сам, таке на сьогодні відео. Поки що кращих тримачів за оце ми не зустрічали, варимо дуже багато. Ну, для такого побутового користувача вистачить цього на все життя. Ну і цього для побутового користувача вистачило. Але бачимо, по довжині вони майже однакові, а так по товщині не залізти для по маневреності. Ну, оцей просто легенький, зручненький. Хоча я кажу, він знову непоганий. Ну, може трошки, трошки за якусь китайську, може трошки він кращий. Може трошки краще за такого поганого китайця, щоб він служив. Кажу, у мене були китайські, і служили, тримали, і прекрасно працювали, і були зручніші. Все, дякую всім за перегляд. Пишіть, коментуйте. До зустрічі.